Одне відео закинув Reels, інше згодиться для сторіс. Зізнайтесь, ледь не щодня ми зазираємо в Дірект, натискаємо на лінк, робимо скріншот і ставимо хештег. А чи правильно ми це все вимовляємо та пишемо? Нумо розбиратися в найпопулярніших інстаграмних словах. Перш за все, варто розуміти, що всі вони іншомовного походження. Саме тому українська не просто переймає лексеми, а адаптує їх відповідно до своїх мовних законів. Першою проблемою запозичених слів є написання або вимова літери И чи І. Тут на порятунок приходить правило дев'ятки, яке дуже легко запам'ятати за допомогою речення «Де ти з'їси цю чашу жиру?». Усі приголосні з цього речення у словах іншомовного походження притягують до себе літеру И, якщо далі стоїть знову таки приголосна. Саме тому буде сторис, а не сторіс, рилс, а не рілс, директ, а не дірект, скриншот, а не скріншот. Отож, правильно сказати, моє сторис набрало багато переглядів. Нарешті спробував нову функцію Інстаграму, виклав відео в Reels. А от слова відео та лінк пишемо з літерою І, бо що приголосний В, що Л не входить до правила дев'ятки. Якщо ж поглянути на слова хештег, хайп та хейтер, за новим правописом, що набув чинності у 2019 році, дещо видозмінилися вони. Усі три лексеми в англійській прочитуються через H, яка в українській переважно транслітерується як літера Г. Саме тому доцільно вимовляти і писати гештег, гайп та гейтер. Усі фото злочинів РФ публікуйте з гештегом Russia is a terrorist state. І не кажіть, що незвично та дивно, бо ж точнісінько таке правило маємо у словах, наприклад, горизонт чи госпіталь. І ніхто не намагається їх вимовити через літеру Х. Отож, продовжуємо тримати мовний фронт, не біймося научатися чужого, але переносьмо його на український ґрунт. Правильно.